Добрий день, шановне панство. Цьогоріч в Лісабоні, в Іспанії, трапилась знаменна подія в царині анестезіології та інтенсивної терапії, а саме конгрес Євроанестезія 2025. І, власне, звідти буде запозичена тематика сьогоднішньої нашої доповіді. Це огляд практики застосування нейробіконічних шкал для оцінки свідомості при гострих розладах центральної нервової системи. І невеличке доповнення у вигляді власного досвіду аналізу предикторів стрес-індукованих змін. Взагалі, черепно-мозкова травма – це важлива медико-соціальна проблема. Причому, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку близько 10 мільйонів осіб отримують того чи іншого характеру, але ушкодження центральної нервової системи. З-поміж них від 250 до 300 тисяч, в тому числі, гинуть. На жаль, кількість щороку таких випадків зростає, тому що відбувається урбанізація простору, де ми мешкаємо, індустріалізація світу в цілому, і це призводить до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод, в тому числі велике значення має збільшення кількості військових конфліктів на планеті. Ми в тому числі не є виключенням. І при цьому травмуються переважно більшості це є молоді люди. Молодь абсолютно працездатна, котра повинна була б вносити свою частку в розвиток економіки рідної держави. Натомість вона не в змозі це зробити і, більше того, потребує певних грошових вливань для подальшої реабілітації після перенесеної черепно-мозкової травми. При цьому прогноз виживання таких пацієнтів надзвичайно сильно корелює із своєчасністю та послідовністю виконання необхідних діагностично-лікувальних заходів. Водночас відновлення після травм центральної нервової системи зазвичай включає стадії, які у свою чергу будуть характеризуватися різним рівнем свідомості. Не існує, на жаль, єдиного універсального такого золотого стандарту для кількісної оцінки розладів свідомості. І в клінічній практиці зазвичай використовуються різноманітні підходи, причому в кожного практично свої ці підходи та методи неврологічної діагностики, які в свою чергу будуть поєднані із нейроповедінковими шкалами. І, власне, мета даного дослідження, котре проводили наші колеги із Університетського лікувального центру сестер Милосердя, що знаходиться в Загребі, Хорватія, вони стали за мету оцінити діагностичну чутливість чотирьох найбільш популярних нейроповедінкових шкал у пацієнтів з різними патологіями центральної нервової системи. Сюди були включені пацієнти із черепно-мозковою травмою, із геморагічним інсультом та ішемічним інсультом. Матеріали та методи: було описано 30 пацієнтів із ушкодженням центральної нервової системи, котрі госпіталізовувалися до відділення анестезіології та інтенсивної терапії і до відділення неврології клінічного лікарняного центру Рієка.
Дані збиралися протягом 6 місяців. До вибірки не входили пацієнти, які молодші 18 років і які старше 82 років. Кожного пацієнта було оцінено за чотирма нейроповедінковими шкалами, які є найбільш відомими широкому загалу анестезіологів та реаніматологів і є найбільш популярними в соціумі. Це шкала Ком-Глазго, це також із повним описом нечутливості, шкала результатів Глазго і переглянута шкала відновлення після коми. Усі три моменти часу, коли виконувалися дані дослідження, це було одночасно при госпіталізації, через 2 дні після припинення аналгоседації, адже практично всі такі пацієнти потребують певного проміжку часу, коли вони заседовані, знаходяться у відділенні реанімації та інтенсивної терапії, і це була перша оцінка, та через 12 днів після того, коли вже було остаточно припинено будь-які ін'єкції седативних препаратів, і це була друга оцінка. Також був проведений статистичний аналіз для оцінки чутливості кожної шкали протягом цих трьох моментів часу. Результати. Було виявлено статистичну значимість у балах за шкалою Ком-Глазго між госпіталізацією та першою оцінкою. Зокрема, в загальному балі, також у вербальній та руховій реакції, коли з пацієнтами намагалися встановити вербальний контакт. І, відповідно, аналогічно бали за шкалою, давайте до неї повернемося, це є шкала повний опис нечутливості, це є модифікована шкала, якою користуються неврологи та нейрохірурги і анестезіологи, але вона менш поширена, ніж шкала Ком-Глазго. І FOUR, її ще можна називати в скороченій абревіатурі, вони показали значні відмінності між моментом, коли були пацієнти госпіталізовані, і моментом, коли здійснювалася друга проба і третя проба оцінки вербального контакту і рухової активності пацієнтів. І при цьому помітні зміни в загальних балах були. Причому найбільше все-таки в руховій активності і в рефлексах стовбура мозку та моделях дихання. І бали за шкалою Ком-Глазго і модифікованою шкалою Ком-Глазго не продемонстрували статистичної значимості. Між ними відмінності явно вираженої не відбувалося. Шкала FOUR модифікована, вона вважається кращою за звичайну шкалу Ком-Глазго завдяки своїй здатності оцінювати функцію стовбура мозку. Адже зазвичай шкала Ком-Глазго, вона, скажімо, перевіряє більше саме діяльність кори головного мозку, наскільки з пацієнтом можна встановити контакт, наскільки він доступний до співпраці в вербальному характері. То саме FOUR шкала, вона більш така глибока за своїм значенням, і вона дозволяє перевірити навіть ті рефлекси, котрі закладені в нашій підкірці, в нашому стовбуру мозку. Це вітальні функції, без яких ми не зможемо існувати як людина.
І це робить її більш універсальною, більш придатною, скажімо, для тих пацієнтів, котрі не можуть розмовляти, наприклад, тому що вони є заінтубованими, або мають трахеостому, яка накладена в зв'язку із серйозною травматизацією, і в зв'язку з цим вони, відповідно, не можуть говорити. Шкала демонструє хорошу надійність і спеціально розроблена для гострих станів. Відповідно до цього було зроблено такі висновки, що у гострій фазі після травми центральної нервової системи шкала ФОУР продемонструвала значно вищу чутливість і виявлено незначні зміни свідомості порівняно із модифікованою та звичайною типовою для нас більш звичною шкалою Кома Глазго. Це буде підкреслювати її потенціал як дуже такого цінного джерела інформації при оцінці стану свідомості пацієнта, при майбутніх прогнозах і відповідно розробці плану, знову ж таки, майбутньої реабілітації пацієнта після перенесеної черепно-мозкової травми. Або, скажімо, коли була катастрофа в корі головного мозку, яка не носить травматичного генезу, чи то ішемічний інсульт, чи то геморагічний інсульт, чи то якась АВ-комунікація тощо. Тепер, власне, невеличкий досвід, котрий пов'язаний із інтраопераційним моніторингом NIRS та обрахунком коефіцієнта травматичності, які були, в свою чергу, як предиктори стрес-індукованих ускладнень при нейротравмі. Оскільки в нас сьогодні розмова ведеться, власне, про нейротравму більшою мірою, так, тому ми будемо продовжувати стосовно цих пацієнтів розбирати, які іще ускладнення ми з ними можемо зіштовхнутися в післяопераційному періоді і як їх уникнути. А взагалі, що таке NIRS? NIRS – це є спектрометрія, тільки у близькому до інфрачервоного спектру. Спектрометрія, як така методика моніторингу кисневого і гемодинамічного статусу, вона була вперше розроблена аж в 1977 році. Це доволі давно. Тим не менше, вона не настільки поширена в зв'язку зі своєю дороговартістю, але вона інформативна, вона дає змогу, якщо змінювати датчики, дає змогу подивитися якість кровообігу не тільки в корі головного мозку, а й в таких тканинах, наприклад, як клапоть шкіри. Якщо пацієнт потребував пластики і клапоть був пересаджений на судинно-нервовому пучку, то можна переконатися, наскільки він є життєздатним. А в новонароджених малюків взагалі можна переконатися, як гарно кровопостачається печінка, селезінка чи нирки. Адже в малюків прошарок підшкірної жирової клітковини значно менший, і, відповідно, інфрачервоні хвилі можуть досягти певної глибини, та ми звідти можемо отримати дану інформацію. Суть методу, вона полягає в тому, що вимірюється ступінь адсорбції світла в діапазоні хвиль, причому від 700 до 1000 нанометрів хвилі. І він проходить через ці хвилі, будуть проходити через біологічні об'єкти та відбиватися від них. У межах даного діапазону єдиним біологічними речовинами, які мають якісь незалежні спектри поглинання, це є гемоглобін та цитохром оксидаза.
При цьому окислена форма цитохромоксидази, вона буде демонструвати значно ширшу смугу поглинання, якщо передивитися, власне, на реєстраторі. І з максимумом в області саме 840 нанометрів, там від 780 до 870. Але найбільше якраз це є золота серединка 840 нанометрів. Вона у відновленому стані при дефіциті кисню в клітині ця смуга взагалі настільки знижується, вона може навіть зникнути геть. Пік поглинання дезоксигемоглобіну припадає на 780 нанометрів. І в міру його переходу в окислену форму, тобто в оксигемоглобін, буде виникати широка смуга поглинання в області 900 нанометрів. Ці смуги мають чітко виражені діапазони, і таким чином ми можемо зрозуміти, що відбиває, що пропускає через себе ці хвилі, і отримувати достовірну інформацію, скільки конкретно даної речовини є в даній тканині. Було отримано наступні результати. Під час інтраопераційних вимірів показників НІРСу, тобто інфрачервоної спектрометрії, котра саме застосовувалася в нейропрактиці, в нейрохірургії, від виду анестетика великого такого, скажімо, значення, яке було б достовірне, ми не отримали. Тим не менше, ми знайшли в ході цього дослідження цифру, від якої можна відштовхуватися, яка для нас в майбутньому слугувала таким своєрідним, ніби як червоним лакмусовим папірцем. Якщо вище цього, то було для пацієнта ризик наростання імовірних стрес-індукованих змін, котрі, в свою чергу, супроводжувалися змінами в першу чергу з боку шлунково-кишкового тракту. Отже, НІРС середній для пацієнтів без змін шлунково-кишкового тракту, адже їм в майбутньому перевіряли ФГДС, виконували, щоб напевне переконатися, чи наявні вони чи ні. Це підходило по протоколам лікування даних травм. І середнє для пацієнтів без змін НІРС становило майже 70, 66,9. НІРС для всіх пацієнтів середнє було при цьому 65 майже з половинкою. І НІРС середнє для пацієнтів зі стрес-індукованими змінами, скорочено СІЗ, таку абревіатуру ми для себе ввели, воно становило 63,2. І звідси можна зробити висновки, що є певне пограничне число, котре буде 63,2, і відповідно все, що нижче 63, воно, на жаль, якщо ми бачимо такі показники інтраопераційні НІРС, значить в майбутньому ми можемо очікувати, що там імовірно реалізуються стрес-індуковані зміни. Тому будемо якісь міри приймати, щоб їх уникнути. В першу чергу гастропротекцію, звичайно.
Крім того, що ми переконувалися в тому, наскільки дієвим є дана методика, а також визначали абсолютно такий варіант, який безпрограшний, який не потребував додаткової апаратури, це просто розрахунок коефіцієнта ступеня травматичності, тяжкості загального стану хворого. Це перше джерелом, це є професор Польовий, і він розраховував його відповідно за формулою, яка представлена перед вами. Це купа факторів від 1 до 11, і кожен із цих критеріїв, вони розписані ось. Дивіться, враховувався вік, враховувалося супутнє захворювання, з яким пацієнт поступав в відділення emergency, приймальне відділення, і потім потребував оперативного втручання, своєчасність доставки пацієнта до лікувального закладу і до госпітальної терапії, якщо він її взагалі отримував. Це також потребувало скажімо, до вияснення і дуже ретельного збору анамнезу. Тяжкість ступеню хворого в цілому, артеріальний тиск, з яким він поступав і з яким він заходив в операційну, враховувалося і те, і інше значення, температура також, pH, причому pH шлункового соку вимірювався у вигляді, коли ФГДС виконувалося, і також враховувався pH, котрий по косах ми визначаємо. Тому що, на жаль, ФГДС ми не всім пацієнтам можемо виконати одночасно, і не всі його і потребують. І pH коси можна переконатися будь-якому пацієнту, це не є, скажімо, серйозною методикою, але дуже важливою насправді є методикою, котра застосовується повсякчас. Час згортання крові, сечовина крові використовувалася при цьому, і один із тим таким фактором це є діурез погодинний, котрий також розраховувався. По формулі, коли все було розраховано, отримали наступні значення. КСТ, коефіцієнт ступеня травматичності, котрий від 0,1 до 7,4, він відповідає неускладненому післяопераційному перебігу. КСТ, відповідно, від 7,5 до 12,8, це є помірний ступінь тяжкості пацієнтів із або ускладненим перебігом післяопераційного періоду. І КСТ від 12,9 до 16 рівно, це є високий ступінь тяжкості, а коли понад 16 до 20,3, це дуже високий ступінь тяжкості. Під час розрахунків стосовно наших пацієнтів було отримано наступні значення. КСТ середній для всіх пацієнтів, котрі не мали стрес-індукованих змін, але потребували оперативного втручання саме нейрохірургічного характеру, становило 3,74. Коефіцієнт ступеня травматичності середній для всіх пацієнтів в цілому, котрі поступали, але, скажімо, не потребували оперативного втручання, але їхній стан потребував перебування у відділенні інтенсивної терапії під спостереженням.
Він становив 6,468 тисячних, ну, скажімо, майже 6,5. КСТ середній для всіх пацієнтів, що мали реалізовані стрес-індуковані зміни в післяопераційному періоді, причому не обов'язково це був ранній післяопераційний період, це міг бути вже дещо відтермінований після 3 діб, а післяопераційний період, він для них становив понад 10, майже 10,8. Тобто це дуже така разюча відмінність, котра проявлялася, і під час обрахунків це було настільки чітко помітно, що ми вже розуміли, що конкретно даного пацієнта, котрий мав високий коефіцієнт ступеня травматичності, потрібно максимально перекрити всі імовірні фактори, які додають стресу, які потім реалізуються в стрес-індуковані зміни. У чому полягали стрес-індуковані зміни? В першу чергу це є зміни з боку верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, адже фактори агресії в даному випадку переважали над факторами захисту і реалізовувалися у вигляді підслизових крововиливів, які заважали засвоюванню їжі, і період, коли пацієнти вже могли піти у відділення, в своє профільне відділення, з відділення анестезіології та інтенсивної терапії, він значно подовжувався. Здавалося б, ну, цей фактор ніби як і не такий значимий, його можна було б десь і упустити. Насправді ні, адже з кожним часом перебування у відділенні реанімації та інтенсивної терапії пацієнти в тому числі і отримують мікрофлору, котра знаходиться в даному відділенні, незважаючи на те, як ми ретельно все миємо і дезінфікуємо, тим не менше все рівно мікрофлора якась там залишається. А ми знаємо, що після 72 годин перебування в госпіталі, в лікарні, тим паче в відділенні реанімації та інтенсивної терапії, можна отримати нові збудники, котрі при найпершому збою в імунній системі будуть себе показувати в реалізації тої чи іншої патології. І після такого середнього обрахунку, завдяки аналітичним програмам, було виявлено, що КСТ при СІЗ становить майже 13. Без ускладнень з боку шлунково-кишкового тракту становить 4,5. Тому фактор ніби як абсолютно доступний, його легко прорахувати, достатньо просто всі додаткові коефіцієнти всі скласти між собою, так, і отримати прогнози, котрі для нас відкривають багато нових напрямків по захисту пацієнта від імовірних ускладнень після операційному періоді. Стрес зазвичай супроводжується гіповолемією. Гіповолемія, в свою чергу, призводить до двох таких потужних напрямків: це є зменшення серцевого викиду і гіперпродукція катехоламінів.
Всі разом вони дають вазоконстрикцію. Вона плюс дисбаланс прозапальних і протизапальних цитокінів призводить до гіпоперфузії внутрішніх органів. Страждають практично всі внутрішні органи. В першу чергу це буде шлунково-кишковий тракт, це буде шкіра, частково це нирки, скажімо, і потім ми маємо ускладнення в терміні, коли пацієнт в змозі засвоювати рідину, змозі засвоювати їжу і перейти із відділення реанімації до відділення профільного лікування, чи це неврологія, чи це відділення нейрохірургії. Які висновки з даного дослідження можна зробити? Одержані дані підтверджують точку зору про те, що значення інфрачервоної спектрометрії більше або рівне 63,2% – це є пороговий показник. І саме він може передувати розвитку в майбутньому стрес-індукованих змін. Це майбутнє воно не відтерміноване, воно доволі швидко наступає, і це ранній післяопераційний період, коли і без того є велика кількість чинників, які реалізуються в ускладнення для пацієнта. А з іншого боку, коли ми власне проаналізували коефіцієнт ступеня травматичності, отримали вже порогове значення, вам воно відоме нині стало, це 12,9, 13, таке магічне число майже, і воно є також пороговим щодо формування стрес-індукованих змін в післяопераційному періоді. Тобто пацієнти з нейротравмою, на жаль, нікуди не дінуться. Вони, напевне, з кожним разом будуть тільки кількість збільшуватися, тому що наш збройний конфлікт, війна, вона триває і від цього страждає все більше людей. Якщо в нас є можливість, скажімо, попередити імовірні ускладнення, це варто робити. А якщо нема змоги переконуватися, яке значення НІРС, хоча б порахуйте, будь ласка, коефіцієнт ступеня травматичності. Для цього не треба додаткової дороговартісної апаратури. Тим не менше, він дієвий, він дійсно показує, наскільки, якщо ми все врахуємо, наскільки ми будемо уважні до пацієнта, а наскільки можна полегшити йому життя в ранньому післяопераційному періоді і навіть у відтермінованому післяопераційному періоді, коли він якомога швидше піде з інтенсивної терапії в палату, де його будуть чекати рідні. Я вам дякую за увагу. Будьте всі здорові, шануймося!